Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають, і ми будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш канал. А з нами на зв'язку Дмитро Бурцев, якого ми надзвичайно раді бачити. Я хочу нагадати, що він науковий співробітник Інституту сходознавства і дослідник Державного університету Чженджі. Ми дзвонимо йому на Тайвань. А, Дмитро, вітаю і дуже раді, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня, у нас же тут вечір, і теж радий з вами знову поспілкуватися сьогодні.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми спілкувалися з Дмитром безпосередньо перед виборами, які сталися на Тайвані. Дуже багато людей в світі дивилися за результатами цих виборів. Вони були важливі у критичному трикутнику Сполучені Штати Америки, Тайвань та Китай. Можна у різних положеннях розташовувати ці країни, але в будь-якому разі це такий важливий трикутник. Я думаю, що вони були важливі і для ситуації в регіоні. Отже, вибори відбулися. Давайте, якщо можна, для наших глядачів, які ще не встигли прочитати останні результати, чи сталося так, як ви прогнозували?
Сталося відносно так, як я прогнозував. Демократи отримали трошки менше голосів, ніж я прогнозував. Вони отримали п'ятдесят одне місце. Я думав, що вони отримують десь так п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість мандатів. Але, в принципі, ця похибка не є критичною. Тобто Гоміндан, він виявився першим, у нього п'ятдесят два місця, ще вісім отримали депутати вже тепер законодавчого юаню від Народної партії, тобто білих, і двоє позапартійних, давайте так будемо казати, тобто незалежних кандидатів. Ну і президентом, як я і думав, став Лай Цінте, тобто прогнози плюс-мінус відбулися.
Давайте тепер трошечки спробуємо зрозуміти, якою може бути коаліція, як буде співпрацювати і може співпрацювати президент з парламентом, які можуть це мати наслідки для внутрішньополітичної ситуації та, напевно, зовнішньополітичної.
Ну, дивіться, для тайванського виборця основним критерієм на цих виборах це була не зовнішня політика, це була внутрішня політика. Як я вже казав, що основний критерій це була економіка і економічна ситуація після ковіду, від якої все ще економіка відновлюється. Звичайно, прихід ще однієї партії, тобто це білих, це Народної партії, він став не те що сюрпризом, але чимось таким новим, тому що саме цікаве, що виборці Народної партії це була молодь. Тому, тому що кандидат там дуже специфічний, ну, як на мене, але молодь за нього вирішила голосувати, тому що вона розчарувалася в старій політиці, тобто в Демократичній партії і в Гоміндані.
Але, тобто, молодь шукала себе, при тому, що ця молодь була від двадцяти до тридцяти років. І що саме цікаво, коли перед виборами я був присутній на одному з семінарів, який був проводився саме демократичною партією, то вони проводили, кожна партія проводить свої дослідження. І було дуже цікаво почути, що, тобто, молодь плюс чоловіки від тридцяти до тридцяти дев'яти років, скажімо так, з, з відносно сер-, нижче, достатком нижче середнього, <laughs> що саме цікаво. Так. Ну, а ситуацію, скажімо, тобто, що ж до демократів, то вони трошки втратили свої позиції, при тому, що втратили через економіку, звичайно. Хоча, ну, як на мене, вони робили дуже багато для того, щоб покращити свій рейтинг, тобто там і соціальне житло, і економічні програми, і так далі. Ось. Тобто внутрішня політика буде будуватись теж навколо економіки, і кожна з політичних сил, з великих політичних сил, вона буде намагатись зробити як можна більше, причому це вони будуть це спробувати робити ще напроти перших трьох років. Ось. Що ж до коаліції, мені здається, що якраз Народна партія Тайваню, тобто білі, вони будуть лавіювати між двома політичними силами
Тобто будуть мати так звану золоту акцію, я так розумію.
для того, щоб, ну, скоріше за все, тобто, тому що я думаю, що вони захочуть на наступних виборах показати результат краще, ніж, ніж вони показали цього року вже. Ось. Що ж до зовнішньої політики, я не думаю, що вона зазнає якихось суттєвих змін. Ось що я думаю. Тобто, звичайно, буде тиск з боку Китаю, я думаю, тобто це будуть і навчання, і маневри, і перетин серединної лінії, яка розділяє Тайванську протоку, але я думаю, що нічого не зміниться. Ось сьогодні вже прилетіли перші неофі... офіційно неофіційні представники штатів, тому що це вже якби колишні, вони вже колишні, але все ж таки колишніх політиків не буває, ви <laughs> розумієте, про що я.
А хто прилетів?
Е, це колишній радник нацбезпеки Стівена Хадлі і Джеймс Штайнберг.
Угу.
Ці двоє.
Як реагу... Як реагував Китай, цікаво?
Так, прошу.
Як реагував Китай, цікаво?
Китай реагував, Китай реагував, як завжди. <laughs> Тому що Привітання отрим були і з боку Японії, і з боку США новому, новому кандидату президенту, ну, вибачте, не кандидату, вже майбутньому президенту. Ну, а Китай виступив з нотою протесту щодо таких от подій. Причому, що саме цікаве, він якнайбільше і роздратували Китай, це Японія і Штати, звичайно.
А чому він виступив з нотою протесту?
Хоча,
Чим це пояснюється? Проти чого Китай протестує?
ну, тому що він вважає Тайвань частиною материкового Китаю. Відповідно до, до китайських заяв, тобто і фактично вони вважають це порушенням їхнього суверенітету. Розглядає як порушення власного суверенітету фактично.
А порушення суверенітету, те, що ці вибори були визнані, чи про що йдеться?
Про визна... те, що ці вибори були визнані, і привітанням уже майбутнього президента.
А як ви вважаєте, наскільки зараз ам, для Китаю важливо буде визначити свою позицію?
Ось.
Чи очікуєте ви, що найближчим часом ну, ця позиція може якимось чином радикалізуватися, або це просто нормальна реакція, стандартна, яка там кожного року відбувалася, і все, все як business as usual, да?
Да, тобто це business as usual. Звичайно, досить цікавою була ще реакція М З С Тайваню на заяву росіян, які, тобто, фактично реакція тайваньці заявили вже на заяву росіян, що Тайвань є невід'ємною частиною Китаю, і російська сторона виступає проти незалежності Тайваню в будь-якій формі. Ось. І саме цікаве, що вони сказали, що спроби окремих країн використати вибори на Тайвані з метою тиснути на Пекін лише, е, лише радикалізують ситуацію і її погіршують, є контрпродуктивними. На що Ем Зе Ес Тайваню заявив, що К Н Р ні, ні дня не управляла Тайванем, а Росія перетворилась на китайського найманця.
Так відверто і було заявлено саме безпосередньо Міністерством закордонних справ?
Так, так. І що позиція Росії лише погіршує ситуацію в, Китай, е, в Тайванській протоці. Ось така от реакція Тайваню на заяву росіян.
Е, тобто, якщо ми будемо підводити якісь, підбивати якісь підсумки, то виходить, що нічого особливого не трапилося. І всі ці побоювання, які там були навколо цих виборів, їх можна просто вже, ну, просто перегорнути, і ситуація буде йти далі, будуть формуватися коаліції, все буде як завжди. Я правильно розумію? Тобто можна, то світу можна трошечки видихнути, да? Тобто вже не думати про ці, про результати цих виборів.
Можна, з одного боку, можна видихнути, але з іншого боку, ми маємо розуміти, хто прийшов, стане президентом Тайваню. Тобто це, це людина, яка розглядається Пекіном як такий, як важкий радикал, який свого часу заявляв про бажання оголосити незалежність Тайваню. Звичайно, крок оголошення незалежності – це буде проголошення, відкрите проголошення війни Пекіну. Тобто цього не станеться. Ось така от ситуація. Хоча будемо дивитися, як буде складатися ситуація далі, тому що Лаю Цінде потріб, потрібно буде, знову ж таки, балансувати між його особистою позицією, між потребами Тайваню і запобіганням війну, війни. Ну і є ще фактор Штатів, звичайно, який ніхто не відкидав. Скоріше за все, якщо прихід е, ну, цієї людини на посаду президента, воно буде означати можливі наступні санкції щодо Тайваню з боку Пекіну. Ну, це, це торгові санкції. Ми маємо пам'ятати, що більша частина товарообігу між Тайванем – це товарообіг саме між Китаєм і Тайванем, що дуже важливо. Я думаю, що якщо Пекін хоче, буде хотіти мирних, мирного об'єднання, він буде спробувати знову ж діяти методом кнута і пряника. Тобто він буде з одного боку пробувати якимось чином зацікавлювати тайванський бізнес, тайванців інтегруватися м'яко, з іншого боку він буде демонструвати свою військову потугу в Тайванській протоці. Наразі ситуація бачиться мною саме так.
Збереження статус-кво мені приходилося багато читати на Заході, як вони аналізують те, що відбулося на Тайвані, і вони говорять про те, що збереження статус-кво ще саме головне, що потрібно Заходу і потрібно навіть Китаю. Як би ви це прокоментували?
Воно потрібно, збереження цього статусу кво, воно потрібно абсолютно всім. Тому що Захід зараз, саме Штати, вони почали нову військову кампанію на, на Близькому Сході, і невідомо, чим вона може закінчитися, скоріше все, новою хвилею конфліктів, які те саме бомбардування і так далі, яке було нещодавно проведено американцями.
Ви про хуситів зараз говорите, так?
Це так, так, так.
Про хуситів.
Тобто це бажання зберегти позиції і на Близькому Сході, і допомагати Україні, і нова точка на Тайвані для Штатів просто не потрібна. Для Китаю це не потрібно з тої точки зору, що якщо Росія була не настільки інтегрована в міжнародні економічні зв'язки, то Китай – це один з центрів економіки.
І війна в Тайванській протоці, я думаю, що спричинить величезну кризу навіть всередині Китаю. Тому що будуть прийняті економічні заходи, в першу чергу, що точно негативно відобразиться на економіці Китаю. Ну, а для тайванців, тайванці жодним чином не хочуть бачити себе осередком нової війни, хоча вони до неї готуються,
Коли ви говорите про Коли ви говорите про те, що вони готуються, що ви маєте на увазі?
до можливого конфлікту.
<clears throat> Вони розбудовують армію, чи про що йдеться?
Ну, з, з, вже з цього року термін служби в армії подовжено до одного року. Зараз це було три місяці. З, з цього року, з цього року це вже рік. Це, це створення власних зразків зброї, створення власних безпілотників, підготовка тих, хто є в армійському запасі, тобто збільшення фінансування на, на військові потреби, в тому числі на високотехнологічні. Тобто це дрони, це безпілотники, це можливість самостійно хоч якось оборонятися, тобто посилення власної безпеки. І щорічно проходять дуже багато заходів, дуже багато обговорень, що Тайваню потрібно якось посилювати власну оборону у зв'язку з можливими ризиками. Там цілий комплекс заходів.
А,
І саме цікаве, що я спілкувався з місцевими експертами, вони кажуть, що якщо Тайвань не буде чинити супротив, то йому ніхто не буде допомагати в майбутньому, у разі можливого конфлікту.
так само, як Україна мається на увазі, напевно.
Ну, з Україною Тайвань порівнювати складно, але як це, Тайвань має показати волю.
А які настрої взагалі а, на Тайвані? От вибори закінчилися, і як почуваються звичайні тайванці? Чи вони для них теж це було таке важлива якась подія, чи, як ви слушно сказали, що це було питання якоїсь внутрішньої політики? Коли це питання внутрішньої політики, то це, ну, воно менш, напевно, пов'язано з відчуттям можливої загрози війни.
Кожному тисне своя кишеня, думаю, ви розумієте, про що я. Ну, і на Тайвані економічне питання, воно існує через те, що почав зростати розрив між багатшими і біднішими. Хоча десятиліття тому цього розриву як такого, тобто він був дуже плавний, цей перехід. Наразі він почав зростати, і от про те, що я казав, чому до, до Народної партії, до ка ен дже потягнув, потягнулась молодь, тому що потрібно купувати житло, потрібно забезпечувати, створювати родину, її потрібно забезпечувати, а гроші десь потрібно заробляти. І зараз якраз уряд думає, яким чином цей розрив його скоротити чи, чи зменшити ці невдоволені економічні настрої.
Знаєте, коли говорять про Тайвань, завжди згадують про чіпи і говорять про те, наскільки він цінний, Тайвань для світу. Але зараз дуже багато економістів говорять про те, що деякі країни, наприклад, такі як Сполучені Штати Америки, будують в себе такі заводи по виробництву чіпів. Наскільки це обговорюється на Тайвані і наскільки це важлива річ для економіки та безпеки Тайваню, і чи, чи є взагалі ця інформація, дискутується вона в якомусь такому просторі загальному?
Звичайно, ця інформація теж вона курсує абсолютно всюди. Тайвань є одним з інноваторів, тобто цих чіпів. І саме, і тобто тайваньці працюють дуже розумним чином. Тобто тайваньці зараз будують завод в Штатах, але туди вони переносять лише технологічний процес чотирнадцять нанометрів. сім нанометрів, тобто саму найновітнішу технологію, вони все одно залишають в себе на острові.
Тобто Тайвань сам будує завод у Сполучених Штатах.
Ось. Так, так. Тому він є, по суті, великим інвестором. Тобто це навчання персоналу, це підготовка персоналу, це перенесення і розбудова виробництв і створення заводів у Штатах, які належать Ті Ейч Ем Сі, ем сі, тобто найбільшій корпорації, яка є інноваційною і яка створює ці чіпи. Але вони будують завод по виробництву чіпів вчорашнього дня. Сьогодення залишається все одно на острові. І Тайвань забезпечує, Тайвань забезпечує порядка сорок-сорок п'ять відсотків взагалі світового виробництва чіпів.
Наскільки існу...
Тобто це заводи в різних частинах світу, також на Тайвані, але питання в тому, що вони є одним з найбільших виробників. Тобто це і штучний інтелект, це і чіпи, це і технологічні процеси, які вони намагаються розбудовувати самостійно.
Наскільки зараз е, на Тайвані бачать загрозу безпеці, е, в, якщо багато компаній, які розташовували свої заводи, або частково заводи, які виробляють чіпи, будуть переведені в інші країни? Наскільки це пов'язано з системою безпеки, чи це скорше про економіку йдеться?
Це і безпека, це і економіка, це два в одному. Але я повторюю, вони переносять заводи вчорашнього, вчорашнього дня, вчорашнього покоління за кордон. Все найдорожче залишається на острові. Ось, тому це такий капітал від тайванських чіпів також частково залежить і Китай. Ми маємо пам'ятати і це.
А, ви сказали,
А Ті Ейч Ем Сі це, а Ті Ейч Ем Сі це така курка, яка несе золоті яйця для, ну, для доброї половини світу.
а, наскільки у Тайваня, а, якщо він а, надає багато чіпів і Китаю в тому числі, наскільки це дає Тайваню можливість якимось чином впливати на відношення Китаю до Тайваню? Ну, тобто, якщо розпочнеться війна, то, напевно, вона не буде найкращим чином відображатися на виробництві чіпів, зокрема.
Звичайно, але Китай в цьому плані він намагається ставати незалежним, тобто ми бачимо нові моделі телефонів і намагання Китаю самостійно будувати обладнання для виробництва чіпів. Але я маю кількох знайомих, які працюють в сфері ай ті, і вони досить тісно пов'язані з китайськими компаніями або з заводами, які розташовані на території Китаю. Ось, тому це є така співпраця. Але найдорожче, найцінніше тайванці тримають у себе, причому в таких дуже безпечних місцях, давайте скажімо. Ну і тайванці розглядають цю технологічну перевагу як один з засобів впливу, як на Китай, так і на світ.
А, ну і завершуючи нашу з вами розмову, давайте ще трошечки зробимо якийсь прогноз. В чому ви вважаєте, що може раптом, ну, я не знаю, дестабілізувати ситуацію на Тайвані от зараз же, коли вибори відбулися, коли результати відомі, чи вже нічого не буде дестабілізувати, і все буде більш-менш зрозуміло, і це почнуться такі абсолютно нормальні політичні процеси.
Я думаю, що це будуть зараз просто звичайні рутинні політичні процеси. Звичайно, буде ще одне загострення в травні, коли вже буде сама інаугурація. Це, це прогнозовано, це буде двадцятого травня, має пройти інаугурація. Під неї буде чергове політичне загострення, я думаю, політичне, але це буде таке, планове загострення, коли всі сторони будуть знати вже до чого готуватися. Ось. І знаєте, що саме цікаве, що <clears throat> ще китайська заява про те, що більша частина населення не підтримує демократичну партію президента, тому що вони там сиділи, порахували, що за президента проголосували і за партію десь п'ятдесят відсотків. Ні, вибачте, не п'ятдесят, сорок відсотків. Тобто сорок відсотків – це меншість країни. Але саме цікаве, що ми не бачимо жодних протестів, жодних мітингів, жодних соціальних заворушень.
Тобто, в принципі, якщо люди не протестують, якщо вони не виступають якимось таким соціальним, соціальним бунтом, давайте скажемо, то, в принципі, мабуть, що нема таких вже сильних причин бути незадоволеним або не погоджуватись з вибор, результатом виборів. Тому що ми бачимо приклад Укра...
Ну і все ж таки... Угу.
ми бачимо приклад України, коли у нас населення незадоволене, ми виходимо на протест. Так само в Тайванці, вони теж ходять на протести, коли, там, коли вони незадоволені рівнем економічних доходів, коли вони незадоволені соціальними якимись речами, вони виходять на протести. Але після виборів ми не побачили жодних великих протестів чи якихось політичних ексцесів. Ми побачили таку політичну толерантність з усіх боків від усіх претендентів, всіх політичних сил, одна до одної.
Ну і все ж таки дозвольте повернутися трошечки до Гоміндану, партія, яка, я так розумію, набрала більше всіх місць у парламенті. Наскільки <coughs> Гоміндан змінив свою позицію за останні, ну скажімо, там, я не знаю, роки, наскільки тепер він розглядається як партія, яка скорше виступає за якийсь статус-кво, ніж там зближення з Китаєм.
Гоміндан, він не за статус-кво, він за зближення з Китаєм. Але це теж дуже так цікаво, що позиція Гоміндану, вона так попливла десь тижні за два перед виборами. Тобто вони були так радикально зближені, а потім вони почали казати, ну, нам треба зберігати мир, причому їхня риторика, як на мене, вона стала трошки схожа навіть на риторику демократів.
Тобто за статус-кво скорше. Чи як це?
Дуже обережно, і дуже обережно і дуже здалеку. Вони завжди казали, що нам потрібно зберігати гарні стосунки з Китаєм. Але потім в них почали проскакувати деякі такі цікаві моменти, що треба все-таки надіятись на себе, розбудовувати обороноздатність, але не сподіватись на США і не будувати жодних союзів зі США. Якщо демократи, вони, вони за статус-кво, але ми всі знаємо, що з натяком на Сполучені Штати як один з гарантів.
Дмитро, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Ми вам за це дуже вдячні. Дякую.
Дякую за запрошення.
Дякую. Дмитро Бурцев був сьогодні з нами.
Побачення.
Дякую, до побачення. Дмитро Бурцев був сьогодні з нами на зв'язку з Тайваню, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був ukrlife з Людмилою Немиря.